Каштанів забагато не буває. Каті сім років, вона навчається у першому класі гімназії. Дівчинка по декілька разів на день збирає та приносить каштани до волонтерського центру «Шостка добро».
Я збираю каштани кожен день. Я дуже багато разів приносила каштани. Я приношу каштани, щоб допомагати нашим захисникам.
І таких, як Катя, у волонтерському центрі щодня десятки. Сюди каштани несуть не тільки зі всієї громади, а й зі всього Шосткинського району. Масштаби різні. Хтось приносить маленький пакетик, хтось привозить мішок або декілька. Ми застали в волонтерському центрі учнів та вчителів Богданівського ен ве ка, які теж зробили свій внесок у гарну справу.
Сьогодні ми привезли каштани багато, ми також їх зібрали найбільше, і тому нам ну, скажімо так, представили таку можливість приїхати в волонтерський центр. Скрізь, де можна, ми збираємо. І в Шостку приїжджаємо, збираємо, тому що діти у нас у Шостці живуть, у нас навчаються в школі. І по селу збирають, хто де може, ми скрізь збираємо каштани. Скрізь. Важко збирати каштани, тому що збирають усі ж, і шосткинські, мабуть, дітки збирають, і ми ж збираємо. Важко збирати, але ми стараємося.
Діти, які збирають каштани скрізь, точно знають, навіщо вони це роблять.
Я збирала каштани по всій Богданівці з своїм дідусем. Два пакети збирала. Воїнам зараз потрібна допомога, тому що вони нас захищають. Зараз складний час, тому їм дуже потрібна допомога від нас. Мій тато та брат ще зараз служать, тому я хочу, щоб вони повернулися живими.
Окрім каштанів, гості з Богданівки привезли до волонтерського центру кошти, виручені під час благодійного заходу, та обереги для захисників, розповідає директорка ен ве ка.
Це фінансова допомога, яка, можливо, допоможе нашим захисникам купити їм транспорт для того, щоб вони змогли швидше добратися до позицій. Ну і, звичайно, наша любов не тільки в цьому, а і ще в таких маленьких сердечках, які теж діти приготували своїми руками, і ми їм даруємо ці сердечки і чекаємо їх живими і з перемогою.
Покажіть брелочки. Ми всі приготували брелочки.
Голова волонтерського центру «Шостка добро» Світлана Субтельна говорить, справді жменька за жменькою вдалося назбирати вже декілька тонн каштанів. І крок за кроком це наближає волонтерів до поставленої мети.
Ми вже зібрали і здали три тисячі кілограм, тобто три тони. І вже ми заробили е, тридцять тисяч гривень. Ви розумієте, що це гроші, які підуть на покупку автомобіля для мінометників сто п'ятдесят третього нашого окремого батальйону територіальної бригади. Але роботи ще багато, До мети, щоб придбати машини, велика сума ще потрібна, тому ми радіємо тому, що річних дітей приносять на ручках, і вони тримають каштанчик хоч один, хоч два, і бабусі йдуть, і всі класи долучилися, і Свіська громада, і Ямпільська громада, і е, всі старостинські округа, всі збирають. Тобто, коли всі об'єднуються, то ми велика сила. І тому, звичайно, обов'язково машину ми придбаємо.
Зібрані каштани волонтерський центр відвозить до одного з підприємств, яке їх відправляє на переробку. Світлана Олександрівна говорить, акція ще триває, тому ще є час долучитися до гарної справи заради перемоги.
Ми запрошуємо всіх, допоможіть нам зібрати таку величезну кількість каштанів, щоб ми змогли придбати автомобіль. Дякуємо вам всім і за те, що зроблено, і за те, що буде зроблено.